A I.
A I.
A I.
Друзі, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, адже ніякий A I ніколи не зможе цього зробити. Мені буде дуже приємно, і ось що вас чекає у цьому відео. Яку роботу уже зараз виконує штучний інтелект і кого він уже замінив? Яка робота є ризикованою? Яку роботу варто розглянути, щоб у вас були перспективи і ви точно не хвилювались? Коли штучний інтелект замінить велику кількість робочих місць та яких? Та врешті-решт, що робити зараз? Як нам готуватись? Сьогодні штучний інтелект взагалі вже нікого не дивує. Рекомендації в Тіктоці, Spotify, YouTube, при онлайн-покупках, чат-боти, асистенти. За даними McKinsey, кожен п'ятий бізнес у світі зараз застосовує інтелектуальні алгоритми для автоматизації хоча б частинки своїх процесів. При цьому великі міжнародні компанії, як от Google, Amazon, Microsoft, активно інвестують у розвиток штучного інтелекту. Вони створюють робочі місця для інженерів-аналітиків, але скорочують ті, де можна замінити людину автоматикою. Напевно, одна з найпопулярніших на сьогодні – це генерація тексту, зображення та відео. Наприклад, нейромережі по типу Midjourney або DALL-E генерують унікальні зображення за текстовими запитами, а ChatGPT пише статті та навіть художні твори. Це вже спричинило відчутні зміни на ринку праці для дизайнерів-початківців, копірайтерів і навіть журналістів. Також це стосується і три де-моделювання, адже компанії на кшталт Nvidia, Autodesk інтегрують у свій софт модулі штучного інтелекту, які вміють проєктувати три де-моделі практично на льоту. Наприклад, для геймдизайну або архітектури, вони дозволяють по текстовому опису отримати базову три де-сцену або об'єкт. Це економить величезну кількість годинної рутинної праці три де-художників. Ви можете запитати, що художники більше не потрібні? Насправді потрібні. ей ай використовується як чорновий варіант, після якого художник вже може допрацювати цю роботу. Але потрібно розуміти, чим більш відпрацьований ей ай-алгоритм, тим більше роботи він виконує замість художника. Згідно з дослідженнями Deloitte, понад сімдесят п'ять відсотків великих банків активно впроваджують боти алгоритми машинного навчання, які аналізують ринки, обслуговують клієнтів, виявляють шахрайські операції. Клієнтські чат-боти замінили сотні операторів кол-центру. І це не надоїдливе меню на сайті, якому є заготовлені відповіді. Насправді майже ніхто з вас не зможе сказати, спілкуєтесь ви з людиною чи з ботом. Ще один яскравий приклад – письменницькі протести. У двадцять третьому році в США та Європі лунали голосні обговорення серед професійних письменників, сценаристів, пов'язані з тим, що ChatGPT та інші мовні моделі можуть генерувати сюжети, діалоги і навіть ледь не цілі книги. Також розробка програмного забезпечення – це взагалі окрема тема. Просто послухайте, що сказав на останньому інтерв'ю Марк Цукерберг.
Я думаю, що цього року, мабуть, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми в Мета, а також інші компанії, які працюють над цим, будемо мати штучний інтелект, який може фактично бути інженером середнього рівня, який є у вашій компанії.
I think this year, probably in twenty twenty-five, we at Meta, as well as the other companies that are basically working on this, are gonna have an A I that can effectively be a sort of mid-level engineer that you have at your company.
Як ми бачимо, штучний інтелект є в дуже багатьох сферах, від письменництва до банківської сфери. Але чи може він замінити взагалі всю роботу? Відповідь неоднозначна – і так, і ні.
Давайте розберемо це детальніше. А поки що підпишіться, будь ласка, на канал, буде цікаво почитати в коментарях, хто на якій роботі працює, і я думаю, вам буде набагато цікавіше це дивитися. Звернімось до цифр. У нас є дослідження Фрея та Осборна, які були датовані дві тисячі тринадцятим роком. Це Оксфордський університет. Було заявлено, що сорок сім відсотків робочих місць у США потенційно можуть бути автоматизовані в найближчі десять-двадцять років. Звичайно, це дослідження вже має десятирічну давність і дехто піддає його критиці, але факт, що тенденція автоматизації триває. Якщо брати більш нові дані, ві і еф прогнозує, що у цьому році близько вісімдесяти мільйонів людей втратять свою роботу. Але важливе уточнення, що близько дев'яноста мільйонів знайдуть свою нову роботу. Це пов'язано з новими сферами, це штучний інтелект, безпека, оптимізація і подібні. Варто розуміти, що компанії завжди хочуть оптимізувати процеси і менше витрачати грошей. І A I для них ідеальний інструмент, тому що він не має відпусток, він не має вихідних, він не хворіє, йому не потрібно виплачувати ніяку зарплату, і його можна масштабувати. Якщо потрібно більше працівників, просто можна докупити нові сервери. Я зараз зрозумів, де штучний інтелект точно не замінить нікого. Чат джі пі ті, а розкажи українською мовою дуже смішний анекдот. Самий от смішний, от, от самий-самий смішний, як супер-супер комік.
Смішний анекдот, кажеш? Ну, тримайся. Йде якось їжачок лісом, а назустріч йому равлик. Равлик каже: "Їжачку, в мене до тебе пропозиція. Давай обміняємося хатками". А їжачок такий: "Ні, дякую, бо якщо я засну в твоїй, а потім хтось скаже: "Гей, равлику", я ж з переляку всю траву в лісі пополощу".
Якщо хтось думає, що з приходом A I у нас взагалі не буде ніякої роботи, це не так. Звичайно, вона буде, просто вона буде іншою. Вона буде трохи змінюватися, адаптуватися, будуть з'являтися нові позиції. До цього просто потрібно бути готовим. За звітом ві і еф, попит на аналітиків даних, фахівців з A I, спеціалістів Big Data, кібербезпеки, менеджерів, які вміють керувати інноваційними проектами, вона буде зростати. Також зросте попит на професії, пов'язані з обробкою, підготовкою даних для штучного інтелекту. Крім того, залишаться актуальними роботи, що вимагають високої соціальної взаємодії. Вихователі, психологи, соціальні працівники, лікарі, консультанти. Не забудьмо про креатив. У дизайні, музиці, фільмах A I може генерувати базу. Та все ж для унікального стилю, особливої ідеї потрібна людина. Важливе запитання, коли це все станеться? Аналітики прогнозують, що через чотири роки, до двадцять дев'ятого року, ми вже будемо безробітні. Але варто зазначити, що A I дуже швидко розвивається і він не дуже добре контролюється насправді. Подивіться наступне відео.
У нас завжди було три межі для штучного інтелекту. Ми сказали: не розміщуйте їх у інтернеті, поки не вирішите проблему контролю, не вчіть їх програмувати, тому що це змушує їх розвиватись, і не дозволяйте іншим штучним інтелектам просувати їх іншим агентам, які працюють з ними. І ми перетнули всі три межі.
Важливе запитання, як підготуватись до цих всіх змін? Я виділив п'ять пунктів і рекомендую усім з вас пройти по кожному з них. Найперший – це вивчення штучного інтелекту, базові основи.
Для чого це потрібно? Тому що в майбутніх вакансіях ви, скоріш за все, зустрінетесь з штучним інтелектом. Або його потрібно буде використовувати, або він буде просто необхідний для того, щоб ви проходили нові вакансії. Є безліч безкоштовних курсів, це може бути Coursera, Університет Гельсінкі, україномовні ресурси. Також паралельно потрібно читати різні статті, научні роботи. Ну, можемо залишитись на статтях. Насправді, щоб їх почати читати, просто потрібно почати цим цікавитись. І практика, використовуйте A I, пробуйте нові штучні інтелекти, не сидіть виключно на чат джі пі ті. Цікавтесь, що взагалі є, що є пов'язано з вашою роботою, як вашу роботу можна оптимізувати. Другий пункт – це софт-скіли. Вони дуже важливі, адже ніякий штучний інтелект не зможе замінити ваші емоції. На тему soft skills є величезна кількість літератури, як у вигляді книг, так і відео та підкасти. Потрібно вивчати емоційний інтелект, це важлива складова soft skills, вивчати основу переговорів, публічних виступів, використовувати методики активного слухання. І важливо пам'ятати, що soft skills є дуже важливою частинкою майже будь-якої роботи. Наступний пункт – це важливість опанувати велику кількість ей ай-інструментів. Ви можете використати пошуковий запит, ей ай-агрегатори для того, щоб знайти десятки тисяч різних інструментів. Не зупиняйтесь виключно на чат джі пі ті. Якщо ви копірайтер, використовуйте текстові моделі, якщо дизайнер, використовуйте моделі зі зображеннями і так далі. Потрібно працювати по наступній структурі. Визначаєте, які завдання можна делегувати ей ай, яку роботу він вже може виконувати за вас. Далі ви освоюєте базові навички роботи з цими інструментами, які є у списках. Поекспериментуйте, підготуйте проект, повикористовуйте ей ай і далі додайте ці навички до свого резюме. Пункт номер чотири. Потрібно зрозуміти, чи входите ви в групу ризику. Якщо це так, потрібно знайти суміжні професії. Штучний інтелект поступово автоматизує рутинні завдання. Деякі професії можуть або зникнути, або трансформуватись. Як зрозуміти, чи ваша професія під загрозою? Якщо вісімдесят відсотків вашої роботи – це повторювальні завдання, які можна автоматизувати, якщо ваша робота передбачає мінімальну взаємодію з людьми, якщо вже існують штучні інструменти, які можуть виконувати всі ваші обов'язки, це вже натякає на групу ризику. Хто зараз уже у групі ризику? Це офіс-менеджери, адміністратори, секретарі, контент-менеджера, ес ем ем-фахівці, юристи-початківці, програмісти низького рівня, графічні дизайнери низького рівня. Якщо у цьому відео або у списку, який прикріплений під відео, ви знайшли себе, то вам важливо паралельно знайти суміжні сфери, які складніше автоматизовувати. До прикладу, офіс-менеджери можуть легко перекваліфіковуватись в ейч ар, бізнес-адміністрацію, управління автоматизацією. Контент-менеджера легко можуть перекваліфіковуватись в глибоку експертизу сео, аналітикою, діджитал-стратегіями і так далі. Тобто тут є велика кількість професій, які легко можуть переходити далі, просто потрібно навчатися. До цього всього ми додаємо людську унікальність у свою роботу, розвиваємо креативність, емпатію, стратегічне мислення, використовуємо ей ай як помічника, але додав свій унікальний підхід. Майже з будь-якої позиції по роботі можна перекваліфікуватися. Важливо на це просто почати витрачати час, навчатись, використовувати свою креативність, адже це те, що ей ай ніколи не замінить.
І тоді ви будете мати важелі на ринку праці в майбутньому. А ми перейдемо до наступного пункту, і це законодавство. Потрібно слідкувати за законодавством, адже різні країни вже обговорюють регулювання штучного інтелекту. Наприклад, Євросоюз розробляє A I Act, який контролюватиме, де саме можна використовувати штучний інтелект і як. І це вплине на вимоги до фахівців. У США був подібний закон, але Трамп повністю його скасував. Але за цим потрібно слідкувати, тому що Трамп має здатність швидко змінювати свою думку. У Китаї взагалі найжорстокіший контроль за штучним інтелектом, обов'язково перевірка перед публікацією контенту, тому там, наприклад, з роботою все набагато простіше. У нас в Україні немає поки окремого закону, але є дискусії про адаптацію європейських норм. Давайте підведемо невеликий висновок. В загальному, саме зараз я би сильно не хвилювався, але я би готувався. Я розумію, що найближчі роки A I може прийти у будь-які вакансії. І це стосується більше, звичайно, якихось рутинних задач, там, де немає креативності, стосується новачків практично у всіх сферах, тих, у кого немає експертизи, досвіду. Це те, що потрібно прокачувати, те, чим потрібно займатися. І мій посил – це те, щоб ви почали цим займатися. Дякую, що подивились це відео. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, це допоможе виходу наступного ролику. Та поставте коментар, якщо цього ще не зробили.
Підпишись і лайк постав. Едіть Grogu справжній кайф. Комент став, не будь чужим, бо цей контент улюбленим.
A I.